Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо обговорювати зміни до Конституції, що запропоновані президентом України. Вітайте гостя студії, це голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Вітаю вас, пане Ігор.
Добрий день.
Деякі експерти та політики говорять про те, що зміни до Конституції зараз не на часі, коли в країні йде, по суті, війна. На вашу думку, приймати ці зміни так швидко, як того хоче президент, як того хочуть деякі депутати, це на часі?
Відповідь на це питання стає очевидною, якщо ми дамо відповідь на питання, а за що йде війна? Власне, на моє переконання, війну в Україні Росія розв'язала саме проти реформ в Україні. Саме тому, що не допустити реалізації тих цілей і задач, які були проголошені на Майдані, які випливають із євроінтеграційного курсу, взятого Україною, щоб не провести ці реформи, не досягнути успіху і, і цим самим не стати прикладом для російського народу, Росія, російське керівництво, власне, розв'язало цю війну для дестабілізації ситуації в Україні. Тому, відповідно, якщо ми відмовимося від реформ, значить ми вже здалися в цій війні. Перемогти в війні – це означає провести реформи і підвищити стандарти життя українських громадян.
Від вас, як від експерта у цій галузі, хочеться почути коментар на найбільш такі суперечливі речі, які пропонуються президентом. Я їх а, зібрав. От, наприклад, поява представників президента. Експерти говорять, що вони, по суті, можуть замінити обласні чи районні державні адміністрації, і у такому варіанті, як вони зараз виглядають, нічого не зміниться, лише додадуться а, виконкоми рад.
Ну, на жаль, я думаю, що вони не здатні замінити е, місцеві державні адміністрації, і вони будуть неефективною, власне, заміною. Е, я, як зрештою, вся робоча група, яка готувала е, пропозиції щодо реформи місцевого самоврядування під егідою Мінрегіонбуду ще в березні цього року, в останній редакції, і концепція, затверджена Кабінетом міністрів, власне, відображає всі ці наші напрацювання. Ми всі були проти ліквідації місцевих державних адміністрацій. Цього ніхто з нас тоді не пропонував. Говорилося весь час про те, що в них мають змінитися функції. Вони повинні перестати бути виконавчими органами обласних і районних рад, вони повинні втратити відношення до бюджету відповідних обласного чи районного і до виконання програм соціально-економічного розвитку. Вони повинні були залишитися наглядовими органами і забезпечувати від імені Кабінету міністрів нагляд за законністю в діяльності органів місцевого самоврядування, координувати територіальні підрозділи, які є на цьому рівні виконавчої влади. Знову ж таки, це функція пов'язана з Кабінетом міністрів. І е, дійсно у надзв... в, там, в період воєнного чи надзвичайного стану е, очолювати, координувати всю публічну адміністрацію. Власне, для цього місцеві державні адміністрації як інституційне вирішення підходили найкраще, але вони повинні були бути більш тісно зв'язані з Кабінетом міністрів, навіть ніж вони були. Сьогодні запропоновано ліквідувати державні адміністрації, в статті сто вісімнадцята, сто дев'ятнадцята взагалі вилучаються з Конституції, а в розділі про президента України вводиться нова стаття сто сім значком один про представників президента. Таким чином, вони повністю відірвані від Кабінету міністрів, від виконавчої влади. Кабінет міністрів муситиме тепер створювати свої структури заново. Напевне, це будуть територіальні підрозділи всіх міністерств, чи, чи там більшої їх частини. Це потягне додаткові витрати е, бюджетних грошей. Е, а ці функції, які пов'язані з наглядом за законністю, власне, представники президента виконувати ефективно навряд чи зможуть.
Чому?
А тому що е, законопроект, який ми обговорюємо сьогодні, не дає відповіді на питання, а які повноваження, як взагалі вони будуть діяти у відносинах з місцевим самоврядуванням. Там сказано, що вони наглядають. І що? От якщо є порушення Конституції, то там розписано, що вони звертаються до президента, президент звертається в Конституційний суд, Конституційний суд розглядає це питання. Тут, принаймні, механізм зрозумілий. Якщо щодо законності механізму нема, цілком імовірне тлумачення цієї Конституції таким чином, що раз нема прописано механізму, значить нічого тут робити не можна, бо втручатися в діяльність місцевого самоврядування недопустимо. От. Що стосується неконституційності, хоч це механізм прописаний, але він теж, на мій погляд, жахливо неефективний. У нас є сьогодні дванадцять тисяч суб'єктів місцевого самоврядування. Поки ми їх реформуємо і скоротимо, пройде не менше, ніж півтора-два роки. Цих півтора-два роки треба прожити. І, відповідно, це означає, що Конституційний суд може отримати, ну, до розгляду тисячі справ про порушення Конституції органами місцевого самоврядування. Як він з цим справиться, як він це все розгляне, як це президент зможе все через себе пропустити, я просто не уявляю.
У раз- У разі все ж таки запровадження такої посади, як представник президента, як ви бачите, як уникнути двовладдя в регіонах?
Ні, та двовладдя не, не, немає, немає загрози двовладдя. Є загроза безвладдя, насправді. Є, а, а друга, до речі, загроза полягає в тому, що визначено цими ж змінами до Конституції, що голова обласної і районної ради будуть одночасно головами їх виконавчих органів. По-перше, це неефективно з точки зору побудови управлінських структур. Ці ради позбавляються можливості найняти на цю роль людину з-поза меж депутатського корпусу. А така людина може бути, може бути ефективний менеджер, і він не хоче обиратися в депутати, не хоче йти на вибори, але він готовий працювати у виконавчій владі регіонального, наприклад, рівня. Тепер Конституція не дозволяє його взяти на, на посаду керівника виконавчого органу ради. Це перша проблема. А друга проблема, що коли в руках одної посадової особи концентруються повноваження по керівництву і радою, і її виконкомом, і це е, орган обласного рівня, це якраз загроза е, появи місцевих князьків, які е, будуть е, ігнорувати волю Кабінету міністрів, ігнорувати волю президента і казати, що вони тут обрані і вони опираються на своїх виборців і знати нічого не хочуть. І проти цього противаги немає реальної. Ці представники президента, які, е, які призначаються, вони не мають реально ніяких повноважень.
Ще одна норма, цікава ваша оцінка. Право президента розпустити місцеву раду після одного порушення. Це не занадто, на вашу думку?
Так, це перегин в інший бік. Тобто, з одного боку, я вже говорив, що дуже тяжко буде Конституційному суду відслідковувати всі ці порушення, а з другого боку, дійсно появляється е, такий інструмент, що на, на підставі одного якогось порушення, яке може бути цілком помилковим. Люди часто помиляються, по-своєму тлумачать норми законів, норму Конституції. І оскільки не, не, не визначено поки що, ні, не видно з цього тексту змін до Конституції, які будуть взагалі відносини, чи є якийсь превентивний механізм попередження цих порушень, чи немає, чи, чи є можливість самостійно виправити порушення, коли е, на це звернули увагу. Зразу ж є право на основі одного такого факту е, достроково припиняти повноваження. Цим можуть зловживати, це також неправильно.
Який ви бачите захисний механізм?
Механізм полягає в тому, що мають бути чітко прописані в законі, тобто мало би бути, власне, посилання на закон, механізми взаємодії Краще, я знову ж кажу, зберегти державні адміністрації місцеві, і ці адміністрації мали би взаємодіяти з органами місцевого самоврядування таким чином, що вони, по-перше, інформують, коли вони бачать, що є загроза порушення закону чи Конституції, коли є невиконання законів. По-друге, вони мають моніторити всі акти, які приймаються органами місцевого самоврядування, і в разі порушення закону в цих актах звертатися до адміністративних судів. Адміністративні суди повинні бути основним судом, який тут повинен розв'язувати ці конфлікти. Тягнути все це в Конституційний суд – це абсолютно неефективно. Якщо далі, якщо будуть е, такі факти порушення е, закону з боку органів місцевого самоврядування частими, законодавець повинен мати право е, в законі ввести е, повноваження адміністрації зупиняти дії е, актів органів місцевого самоврядування з оскарженням їх в адміністративний суд. І зворотньо, якщо ми побачимо, наприклад, що проблема не від місцевого самоврядування, а від того, що адміністрації там, чи представники президента зловживають своїм становищем, тоді навпаки законодавець повинен мати можливість позбавити їх права зупиняти акти, а тільки оскаржувати в суд. Тобто тут, власне, все має вирішуватися в законі, і Конституція для цього повинна створити умови. А насправді тут фрагментарно вирішується. Десь, десь щось вирішили, десь не вирішили. А це завжди тягне за собою, що при тлумаченні Конституції буде робитися системна оцінка. І будуть казати, ага, якщо конституцієдавець хотів вирішити, то він вирішив. Раз він тут не вирішив, значить він цього не хотів вирішити, значить не підміняйте в законі положення Конституції.
От наступне питання, можливо, теж е, таке ж фрагментарно вирішене. Статус спеціальної мови. Пропонується надати право визначення такого статусу сільським, селищним, міським, районним і е, обласним радам. Експерти теж говорять, що не можна надавати це право обласним чи районним радам, які можуть е, зловживати цим і нав'язувати, наприклад, е, селищам. Яке ваше відношення?
Ну, я взагалі вважаю, що це з точки зору навіть юридичної техніки абсурдна пропозиція. А крім того, політично вона породить масу конфліктів і проблем. По-перше, вона абсурдна тому, що незрозуміло, що таке спеціальний статус мови. У нас є десята стаття Конституції, яка визначає статус державної мови, визначає обов'язок держави піклуватися про російську та інші мови національних меншин.
Е, в нас є закон про регіональні мови, а тепер появляється ще термін спеціальна мова. Як ці, тре, ці всі терміни мають між собою співвідноситися, незрозуміло. І оскільки ця е, норма появляється в Конституції, то появляється загроза, знову ж таки, що будуть казати, що це е, там є державна, тут є спеціальна, і це майже те саме. Не визначено, що вона діє, наприклад, паралельно з державною, чи, чи ще якось. Нема відповіді. І тому при тлумаченні цього будуть політичні конфлікти. І друге, я абсолютно погоджуюся з тим, що статус, е, е, особливий статус, краще б його називати регіональний е, мови, треба надавати органам місцевого самоврядування, базового рівня, громадам, там, де живуть люди. От вони, якщо вони хочуть, прошу дуже, паралельно з державною мовою використовуйте мову національних меншин, які у вас проживають компактно у вашій громаді. В області є різні, можуть бути різні громади. Навіть Луганська область, якщо ми візьмемо за приклад, вона абсолютно різна на півдні і на півночі. І чому одні повинні підпорядковуватися волі, волі іншим, якщо вони стають в більшості?
Н- На вашу думку, яке рішення от стосовно мови назавжди відкине це питання з порядку денного, щоб е, політики більше не маніпулювали? Те, що ви кажете, тобто віддати це п- повноваження саме е, на найнижчий рівень?
Я вважаю, що оптимальне вирішення мовного питання для України – це, по-перше, надати право визначати, які мови застосовуються в діловодстві, наприклад, на місцевому рівні, ще щось, саме органам місцевого самоврядування. По-друге, чітко визначити, що ці мови застосовуються паралельно з державною. Так є в усіх країнах. Не може виникнути такого, що якесь там діловодство ведеться тільки регіональною мовою і не ведеться державною. Тому що ну, громадянин з іншого регіону може приїхати сюди, і він е, повинен розуміти все, що відбувається. Він не зобов'язаний знати місцеву регіональну е, мову, але всі зобов'язані знати державну мову. От якщо цей принцип був би покладений в основу, я б вважав, що це б зняло проблеми. Органи місцевого самоврядування за кошти свого бюджету хочуть використовувати паралельно з державною ще одну мову, прошу дуже. Чому ні? Хочете дві використовувати? В Закарпатті, наприклад, і угорську, і румунську, прошу дуже. Чому ні? Але, знову ж таки, це паралельно з державною і це за кошти місцевого бюджету.
На завершення нашої розмови дуже коротко, часу вже майже немає. Загалом ваша оцінка пропонованих змін а, від президента і чи у такій редакції, у якій вони є, чи будуть вони прийняті парламентом?
Ну, я не знаю, звичайно, чи будуть вони прийняті парламентом, я не можу розписуватися за парламент. Моя, моя оцінка є, якщо одним словом, то неоднозначна. А взагалі я вважаю, що вся ця неоднозначність і ці дискусії є результат того, що ці зміни готувалися закрито і кулуарно. Я по багатьох цих питаннях хотів би авторам просто задати питання і зрозуміти, що вони мали на увазі. По тій же ж спеціальній мові, по тих же ж представниках президента і законності. Можливо, я просто не розумію, як вони задумали імплементувати це е, в життя. І якби автори це пояснили українському суспільству, може б знялося багато питань. Але чомусь ніхто не хоче спілкуватися з українськими громадянами. Значить, невідомі автори, як зараз поширений вже такий термін нашіптувачі чи, чи шептуни, значить, які є біля президента, це, це написали, зібрали тут таку е, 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 солянку потрібних змін, потрібних для децентралізації, наприклад, незрозумілих змін, е, змін, які невиправдано надають президенту непотрібні йому повноваження. Все це змішали разом і вкинули в парламент. От, е, щоб цього не було, я б вважав, що сьогодні було б розумно це зупинити розгляд цього законопроекту, змусити його обговорити з суспільством, створити, можливо, для цього якусь робочу групу, внести в нього зміни за результатами цього обговорення, а тоді приймати.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.